Привіт, друзі, привіт, підписники і гості каналу. Є на Чернігівщині село Прохори. Це недалеко від Ніжина. Саме туди сьогодні поїде ось той, що позаду мене, John Deere шістдесят шість десять. Це у фермерів уже другий John Deere. Першим був комбайн. Їм сподобалася марка. Правильний зробили люди вибір, класно купують трактора. Залишайтеся з нами. Зараз все детально вам покажу. Поїхали. Дуже гарно і мелодійно звучить двигун в цьому тракторі. Кожен трактор — це своя історія. Як людина, однакових двох не буває. Дуже приємна робота. Так на холодну працює цей John Deere. Хороший. Майже п'ятсот ньютон крутного моменту, сто чотирнадцять кінських сил по номіналу. Хороший рамний трактор з Сі Ел Ес мостом на абсолютно новій гумі, з кондиціонером, звичайно. От доповнюємо трактор новенькими яблуками навіски оригінальними. Потихеньку, акуратно будемо завантажувати трактор у грузовик. Знайшли попутну машину для того, щоб можна було зекономити на доставці клієнтам. Так ось обережненько заходить трактор в грузовик. Водій знімає також. Акуратно, дядь Саш, щоб на відео ви не падали. <laughs> Треба, щоб ви достойно виглядали в Ютубі. Також, друзі, у нас є ось такі трактори. шістдесят три десять, шістдесят чотири двадцять, шістдесят шість двадцять, є New Holland новий сімдесят шістдесят, плуги Лемкен, також є шістдесят дев'ять два нуль, John Deere, декілька борін Amazone Catros з трьохметровою шириною. Всього поки що тут немає. Ага, до речі, кожен трактор можемо укомплектувати ось такими навантажувачами. Завжди є в наявності у нас навантажувачі різні, різних марок, ковші, вила до них. Кому цікаво, звертайтесь, будь ласка. Так як сім'я Джондіроводи, від себе даруємо ось таку сувенірну продукцію, щоб завжди було видно, де має бути припаркований Джон Дір. Друзі, кому подобається наше відео, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал і до нових цікавих відео. Миру нам всім!